Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Євангелія від Марка. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано пророка Ісаї. Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині. Готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його. Так виступив Іван, хрестячи у пустині та проповідуючи хрещення, покаяння на прощення гріхів. І виходила до нього вся країна юдейська та всі мешканці Єрусалиму, хрестилися від нього в ріці Йордані і визнавали гріхи свої. Іван був одягнений одежу з верблюжого волосу, носив ремінний пояс на бедрах і їв сарану і дикий мед. Він проповідав, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Духом Святим». Готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його. Нам може здаватися, що для Господа вже все зробили до нас, а ми маємо лише дбати про власне благополуччя, різний спосіб намагатися протистояти гріхам і користуватися усіма вченнями, які залишені в Святому Письмі. Та свідчення присутності Бога в нашому житті є насправді надзвичайно цінним, особливо для тих, хто в пошуках дороги до Господа. Ми, проявляючи любов до ближнього, дбаючи про тих, хто потребує власним способом життя, здатні зробити багато більше, аніж навіть осягає наш розум. Готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його. Стосувалося не тільки тих, хто жив до приходу Ісуса, а й нас, бо можемо приготувати дорогу до приходу Бога в своєму житті та житті інших. Дорогі наші друзі, сьогодні <clears throat> ми бачимо, як Євангелист Марко подає нам розповідь про приготування, як Ісус має входити до річки Йордану і охрестити, Йоанн має охрестити Івана. Але бачимо, що Іван каже, Я недостойний розв'язати його сандалів. Ми бачимо, що Йоанн приходить виконати місію в своєму житті, приготувати людей до покаяння, щоб вони були готові, коли Ісус Христос прийде, щоб їх охрестити, їх очистити від гріхів. Так само це було написано пророками, очікування Месії, очікування пророка, який буде у пустині, голос вопоющого у пустині. І так само в нашому житті нам доручена якась місія, що ми в цьому житті виконали, Бог нам доручає, але нам потрібно відкрити наше серце, щоб ми могли пізнати цю місію і могли її виконати. Дорогі мої, моліться Словом Божим. Господь відкриє в вашому серці те, що ви маєте чинити. Нехай Господь вас благословить. Гарного благословенного вам дня!